Зараз йду. Ігор Іванович, ви знаєте, що я вас поважав і поважаю, але коли під червоним прапором, ну, ви розумієте, в минулому році та ж сама історія була.
Та нема
Та ж сама історія була в минулому році.
Так. То скажи мені, що робити?
Ну,
Не йти? Сховатися в кущі? Нема питань.
заборонити просто цю, як є.
Що? Як заборонити? Що заборонити? Чоловіче, добре, дивися. На сьогоднішній день існує закон України про використання цього прапора. Вони мають повне право на 9 травня виймати цей прапор. І це є закон. Він нічим не заборонений. Ради, які приймають рішення, суд це скасовує, бо це є закон України. Міліція не має права вихоплювати там ті прапори, бо це інакше буде кримінальна справа порушена проти міліції. Для того необхідно приймати рішення, як нам бути. 9 травня взагалі віднякувати. Так в Червонограді живуть не тільки одні патріоти. Мається на увазі упівці і так далі. В Червонограді живуть звичайні люди. 10 років роботи нашої спільних. Подивіться, скільки ви в місті зробили патріотичних заходів. Це що, того не було?
Ти зараз підійду.
Ти подивися. Іде синьо-жовтий прапор, іде делегація, військові, міський голова, керівники підприємств, голови профспілок. І ця колона закінчується. Потім іде 20 метрів розриву. Подивися телебачення, 20 метрів розриву, і там іде групка з тим прапором. І, до речі, вона, коли підходила ця групка, вона тут виставила цей прапор, потім біля Фокстрота вона цей прапор сховала. І вона зайшла до цього без прапора. Як я міг це все бачити? Коли я підійшов за 15-11 сюди, ніяких прапорів не було, нічого не було. І ми рушили без всяких прапорів. Звідки я знав, що вони там викинуть чи не викинуть? Чому, як свободівці це знали, чому вони не підійшли перед цим і сказали: Ігор Іванович, так там же ж люди з прапорами. Пропонуємо вам не брати участь в цьому. Так не можна жити.